Козацька Рада. Народження легенди.
Ранок у Києві, вільній та непереможній столиці нашої України. Дякуємо силам оборони, які ціною власного життя та здоров'я бережуть нашу землю. В ефірі нацмарафону Олена Морозова, також команда телеканалу «Рада». Вітаємо вас. Щонайменше 12 прильотів було цієї ночі на Запоріжжі. Місто та область зазнали комбінованої атаки дронами та ракетами. За попередньою інформацією, загинула людина, повідомили в обласній поліції. Кількість поранених збільшилася до 22, серед них троє дітей. 8 людей ушпиталили. Про це повідомив керівник ОВА Іван Федоров. Пошкоджені понад 40 приватних будинків, 14 багатоповерхівок, кав'ярня, СТО та промислове підприємство. Будинки відключені від електро- та газопостачання. Комунальники вже розпочали закривати вікна у пошкоджених оселях. Працівники соцзахисту допомагають постраждалим, уточнив Федоров. Про те, як минула ніч у самому місті, розпитаємо керівника головного управління ДСНС у Запорізькій області Олексія Пугу. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, розкажіть про наслідки удару, яка ситуація з постраждалими?
Доброго ранку, слава Україні! Станом на 8:20 годин 30 серпня рятувальники приборкали всі пожежі, які виникли внаслідок масованого терористичного обстрілу. Були влучання в два п'ятиповерхові житлові будинки, також були влучання в 5 одноповерхових приватних житлових будинків, в підприємство та в інші об'єкти. Станом на зараз відомо вже про 24 потерпілих, 8 з них перебувають в лікарнях. На жаль, одна людина загинула, і рятувальниками ДСНС вдалося врятувати 6 осіб, зараз їм надається допомога. На місці працювали всі екстрені служби, працювали психологи державної служби, якими була надана допомога 26 громадянам, з них троє дітей. Станом на зараз рятувальні роботи завершені, відбувається відновлення даних об'єктів, наскільки це можливо, комунальними службами. Рятувальні служби відпрацювали з усіма службами взаємодії та виконали поставлені державою задачі.
Пане Олексію, дозвольте уточнити про загиблого. Це загиблий у місті чи в області? І також розкажіть про наслідки удару саме на яких локаціях зафіксовані прильоти, на скількох локаціях?
Було 7 локацій, на 7 локаціях зафіксовані прильоти. Загинула жінка внаслідок прильоту в п'ятиповерховому житловому будинку. На жаль, вона загинула у власній квартирі. Після того, як рятувальники змогли дістатися до її квартири, вже було виявлено, на жаль, тіло даної жінки.
і передали її відповідним службам. Всім іншим людям надана відповідна допомога, працюють на містах всі профільні служби і вже триває операція по відновленню. Рятувальники станом на зараз не задіяні і перебувають в містах постійної дислокації.
Дякую вам за інформацію. Заступник керівника головного управління ДСНС у Запорізькій області Олексій Пуга був з нами на зв'язку, розповів, як пройшла ніч. І також цієї ночі російська армія здійснила комбіновану масовану атаку на Дніпропетровщину, скерувала на регіон ракети та безпілотники. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. У Дніпрі та Павлограді пошкоджені інфраструктурні об'єкти, на них виникли пожежі. І крім того, в обласному центрі зайнялися приватний будинок, господарська споруда, побита літня кухня. Гучно було у Нікополі, Марганецькій, Покровській, Мирівській громадах. Від ударів дронами та градами пошкоджені підприємство БЗС і попередньо загиблих, поранених немає. На Черкащині вночі сили ППО збили дві російські ракети та 14 ударних дронів. Про це у телеграмі повідомив керівник ОВА Ігор Табурець. З його слів, минуло без загиблих і поранених, але у Черкаському районі вибуховою хвилею пошкоджено вікна у міському ліцеї. 25 загиблих, серед яких четверо дітей. Такі наслідки ракетно-дронового удару по Києву, який у ніч проти четверга завдали російські війська. Масований обстріл пошкодив 20 локацій у 7 районах міста. Зокрема, в історичному центрі Києва вибиті вікна та пошкоджені будинки. Чи не найбільше дісталося Дарницькому району, там унаслідок атаки зруйновано п'ятиповерхівку. Напередодні рятувальники завершили розбирати завали. Пошуково-рятувальні роботи тривали понад 30 годин. Нині на місці аварійно-відновлювальні роботи. І демонстративною відповіддю на намагання світу закінчити війну назвав Володимир Зеленський російський обстріл Києва в ніч 28 серпня. І на вбивство дітей та руйнування має бути реакція світу. Ще більше санкцій, ще більше мови сили, бо це єдине, що розуміє Росія, переконаний президент. Напередодні він ушанував пам'ять загиблих у Дарницькому районі, поклав квіти біля п'ятиповерхівки, висловив співчуття усім постраждалим та їхнім родинам, які втратили близьких, і пообіцяв, найближчим часом буде надана необхідна допомога з житлом.
Я вам обіцяю, що ми вирішимо це питання, як і в інших випадках, які ми швидко вирішуємо. Тимчасово є тимчасове житло, і вам дадуть обов'язково в найшвидшому часі, вам дадуть компенсацію, щоб ви змогли мати квартиру, щоб ви могли зняти квартиру і потім змогли мати своє особисте житло. У державі є програма, вона дає всім людям, які через війну втратили свою нерухомість, своє житло. І ви отримуєте відповідну компенсацію, зможете мати житло.
І далі про ситуацію на фронті. Там за добу 172 зіткнення, найбільше атак на Покровському та Лиманському напрямках. Про це йдеться у повідомленні Генерального штабу Збройних сил України у Фейсбуці. Крім того, ворог завдав одного ракетного та 76 авіаційних ударів, застосував 4 ракети та скинув 131 керовану авіаційну бомбу. Також росіяни здійснили майже 4,5 тисячі обстрілів, залучили для ураження понад 5,5 тисяч дронів «Камікадзе». Авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 3 райони, де скупчився противник, пункт управління та 4 артилерійські системи росіян. Сили оборони України вразили Краснодарський та Сизранський нафтопереробні заводи. Інформацію підтвердили у Генштабі. Атаку здійснили безпілотниками. Зафіксовано вибухи та пожежі на об'єктах. Результати ураження уточнюються. Краснодарський НПЗ виробляє нафтопродукти об'ємом 3 мільйони тонн на рік, бензин, дизель, авіаційне паливо, а також бере участь у забезпеченні Збройних сил РФ. Об'єми переробки Сизранського НПЗ до серпня 2025 року складали 8,5 мільйонів тонн на рік.